Всім привіт! Ми стартапери і хочемо презентувати вам новинку FindBabushka. Відкрийте для себе зв'язки для літніх людей поблизу, сприяйте дружбі та підтримці громади без зусиль. Проблема, яку ми намагаємось вирішити, полягає в тому, що люди похилого віку стикаються з самотністю, соціальною ізоляцією, браком підтримки, труднощами в пошуку однодумців та обмеженою доступністю до необхідних ресурсів. Літні люди часто залишаються наодинці, особливо після переїзду або змін у життєвих обставинах. Вони стикаються з труднощами в пошуку нових знайомих, інтеграцією в нове середовище та отриманні необхідної підтримки. Для сучасного українського суспільства ця проблема стоїть ребром. Станом на 22 жовтня 2024 року в Україні офіційно зареєстровано понад 4,5 мільйони внутрішньо переміщених осіб. Серед переміщених людей 59% складають жінки, 41% – чоловіки. Хоча більшість ВПО є людьми працездатного віку, чверть переміщених осіб – це діти, і значну частку, а саме 19%, складають люди у віці від 60 років і більше. Серед людей похилого віку, які залишились в Україні і проживають зі своєю сім'єю, 93% скаржаться на брак однодумців та друзів, що призводить до погіршення відносин з сім'єю та фізичного стану самої людини. Вся інформація взята з International Organization for Migration. Наш продукт – це цифрова платформа, яка надає літнім людям можливість знаходити однодумців, соціалізуватися та отримувати підтримку через простий і зрозумілий інтерфейс. Тож перейдемо до нашого продукту. Спочатку ми зареєструємося. Процес реєстрації FindBabushka надзвичайно простий. Користувачі можуть швидко зареєструватися через соціальні мережі або використовувати номер телефону чи електронну пошту. Інтерфейс розроблено з урахуванням зручності для літніх людей, аби процес був легким та зрозумілим для всіх. Після реєстрації користувачі можуть пройти короткий тест для визначення своїх інтересів і хобі. Результати цього тесту допоможуть платформі запропонувати найцікавіші події, спільноти та можливості для соціальної взаємодії, що робить сервіс більш персоналізованим. Так як люди похилого віку часто мають проблеми із зором, створено додаткову кнопку для програвання тексту. Тепер ми можемо увійти до аккаунту. Для входу потрібно лише ім'я користувача та пароль. FindBabushka пропонує інтерактивну карту, що відображає людей у вашій близькості в радіусі 1 кілометра. Користувачі бачать зелені кружечки для тих, хто наразі вільний, і червоні для тих, хто бере участь у подіях.
Профіль користувача FindBabushka містить детальну інформацію про його інтереси, хобі та активності, в яких він бере участь. Інші користувачі можуть залишати відгуки та рекомендації, що допомагає швидше знайти однодумців та створити надійні соціальні зв'язки. FindBabushka пропонує зручний розклад майбутніх подій та активностей. Користувачі можуть легко реєструватися на цікаві їм заходи, а платформа нагадає про події заздалегідь, щоб ви не пропустили важливих зустрічей. Користувачі можуть спілкуватися з новими друзями через простий та зрозумілий чат, з можливістю відправки текстових повідомлень, а також аудіо та відеодзвінків. Це дозволяє підтримувати зв'язок у зручний для користувача спосіб, навіть якщо вони не можуть зустрітися особисто. Тут також є кнопка для відтворення тексту у звук. Всередині чат виглядає так. Користувачі можуть обрати свої інтереси, а платформа буде рекомендувати відповідні події та спільноти на основі цих даних. Завжди є можливість змінювати інтереси та оновлювати профіль, щоб пропозиції завжди залишалися актуальними.
Перейдемо до розмірів ринку. TAM відображає максимальний обсяг ринку, якщо продукт зможе охопити всіх потенціальних клієнтів, які відчувають потребу в наших послугах. SAM вужчий і відображає ринок, який компанія може обслуговувати з огляду на свої можливості та наявність конкретної аудиторії. SOM визначає частину SAM, яку компанія може реально залучити на початкових етапах. У даному випадку SOM становить 3% від SAM. Щоб обчислити річний приріст ринку, ми враховували темпи старіння населення, розширення доступу до інтернету серед літніх людей та інтерес до соціальних онлайн-сервісів. Річний приріст для ринку становить 8%. Взагалі, проблема самотності людей похилого віку вже вирішується. Поточні проекти GetSetup та Senior Planet дійсно надають безкоштовний доступ до онлайн-активностей, спрямованих переважно на фізичне здоров'я літніх людей. Однак обидва проекти мають обмеження, вони орієнтовані на вузьке коло функцій і не надають підтримки в питаннях психологічного здоров'я та соціалізації, а також у них відсутні можливості для взаємодії в реальному світі. Крім того, як альтернативи можна розглядати популярні соціальні мережі, такі як Facebook та Viber. Однак вони в основному розраховані на молодших або середнього віку користувачів і не пропонують спеціальних функцій, які б допомогли літнім людям адаптуватися до нових технологій чи налагодити контакти з однолітками. Для FindBabushka існують кілька способів монетизації: реклама товарів і послуг для літніх людей, таких як медичні препарати та послуги, рекламні кампанії, пов'язані з місцевими заходами, спеціалізовані культурні події, курси та екскурсії, платні вебінари та онлайн-курси, комісії від продажів товарів та послуг через платформу, консультації від соціальних працівників або психологів, розширені профілі, організація заходів, спеціалізовані рекомендації.
Дорожня карта та основні майлстоуни. Перші 3 місяці. Аналіз потреб користувачів, розробка мінімально життєздатного продукту, пілотне тестування. 3-6 місяців. Оцінка та вдосконалення UX UI, маркетингова підготовка, стратегія партнерства. 6-9 місяців. Офіційний запуск платформи, активний маркетинг, аналітика. Ця дорожня карта допоможе систематизувати дії та забезпечити плавний перехід від етапу розробки до успішного виходу на ринок, що дозволить максимально ефективно досягти цілей стартапу. Стратегія виходу на ринок. Основною цільовою аудиторією є родичі літніх людей, зокрема діти та онуки, які прагнуть забезпечити соціальне життя своїх близьких. FindBabushka позиціонуватиметься як безпечна, проста та зручна платформа для соціалізації літніх людей, що враховує потреби та обмеження цієї вікової групи. Каналами просування є соціальні мережі Facebook, Instagram, контент-маркетинг, історії успішних знайомств, партнерські програми з громадськими організаціями та волонтерськими ініціативами, залучення місцевих інфлюенсерів, а також співпраця з організаціями, що працюють з літніми людьми для підвищення довіри та швидшого виходу на ринок. Наша команда стартапу складається з талановитих спеціалістів, які поєднують технічні знання з прагненням зробити світ кращим. Марина. Вона відповідає за загальне керівництво проектом та його розвиток, поєднуючи управлінські навички з глибокими технічними знаннями. Юрій, а саме я, зосереджений на технічній реалізації нашого продукту, використовуючи свої навички програмування для втілення ідей у життя. Якби ви шукали спосіб допомогти своїм рідним знайти нових друзів та спілкування, наскільки ймовірно, що ви б обрали наш додаток FindBabushka?